І всім привіт! Ми, як ви бачите, і граємо в Бенді. Є Маша з камерою. Це перша частина. Як я вже давно цього не бачив. Ну, виключи. Як виключити? Що це? Бенді. Якщо в мене чуть багає, в мене просто ноутбук на зарядці, а коли він на зарядці, він в мене багає. Що тут? Не відкривається. Я знаю тільки, що тут, ну, я її ще отримав на Хеллоуін безплатно. І це так як нова ігра, я так і поняв.
Use future
О. А, ой. Трати. Трати. І то сюди?
Let's see what you're having.
Ну, було очевидно, що то сюди все. То дуже очевидно. І що там? І зараз за нами хтось побіжить. Ні, ніфіга. Кстати, величезна капець. Хто? Вообще? Як така фабрика ще тримається? Що? Включить світло чи... Що там? О, двері відкрились. Бенді. Що тут? О.
Better go overtime for this.
Голосніше.
Back to the old grind.
Ну. Дарт. О, можна. Ой. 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 Майже. А ну ще раз. Хоч просто попробувати, бо то цікаво. Пау. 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 Ну попав всередину. О, попав всередину. О. Ням-ням-ням-ням. Ну, а. З'їв. Що тут далі? О.
Щось проблеми якісь там. А що хочуть від нас, щоб ми тут зробили, щось не поняв. І то взагалі хтось відкрив лівий. Тут взагалі стільки. Стоп. Це ж було закрите. Тут стільки переходів появилось, що капець. Бенді. Я ж пересрав чуть-чуть.
Oh my God. Joey, what were you doing?
Є, маю. Розкрамсали тут. Що тут? Тут ще якась двері. А ну. То піпець. Воно було. Я не знаю, як би ліпше, щоб ми без цього грали, чи з цим. Ой. Ну, нехай буде вже так. Ну, що, будемо від когось тікати, що тут кругові є. Тільки ще скажіть, що ще є тут.
All right, how do I get this to work?
Отлично. Так, запустіть. Низькі є. Повертаємось. Тут не знаю куди, але.
Who put this here?
Я ж пересрав, чесно. А, тут ми ходили. Закрито. Відкрито. Нафіга нам вообще ті банки пити? Игрушка. Що? Їх можна все-таки пити. А нафіга? Хіба для учівки, напевно? Не знаю. Бо то видно, що. О, це хіба нам. О.
А чо ні? Чо я не можу покрутити? Алло, чо я не можу покрутити? Зараз чесно боюся розвертатися йти. Зараз як хтось тут вистрибне, то буде капець. Йдемо назад, бо ми тут ходимо, ходимо. О, касет. О. Якась. Іди за нафіг. А тут відкривається. Тут. Ні. Навіщо ми взагалі предмети? О.
Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair. Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Ага, що тут? Туалет. Хто туалет закрився зсередини? Так нібито туалет саме тут важливіше. Що нам треба зробити? Я так і не поняв. Що то таке? О, якийсь смертельний той яд. Це не включається. Що нам треба зробити? Ми все всюди закрито. Вентиляція. Всюди закрито. Назад. Вихід. Там вихід, там ми вже там були. Там тебе максимум пошлють. О, у мене так чуть висне, але я надіюся, що вже на наступний раз не буде такого. Так. Що тут, може щось тут пропустили? О, це можна було взяти. Що тут? Ми так ходимо, ходимо. А що треба ще? Щось знайти, щось принести. Бо там були речі різні, які треба було, напевно. Можна на кустку тут. А тут якийсь <laughs> це якесь таке є.
А, все-таки там. Ну, там ми не знайшли. Де ви знайти книжку і цього? Ну, книжку, напевно, що в. Що нам треба було ще приблизно шукати? Таку шестерню, во! Що нам треба знайти? Де та шестерня? Де та шерстеня? Нам ще треба. Тут є? Є, мама, мене так перестрашило. Знову? Ні. Мене так пересрав. Я коли то побачив. Та що, та куди нам йти, якщо ніде не можна? У нас варіантів нема. Хіба або тут, там, де я не впевнений. Ну тут ми знайшли той. Тут ми знайшли ігрушку. Але тоді, значить, сюди, по ідеї, не треба. Якщо ми тут знайшли ігрушку, присідати можна? Ні. Ну, там він сховав собі. Йдемо назад. Там світло має. Йома, що так багає?
Always on time.
Only on time. Тут як я не замітив. І лишається десь шестерня. Шестерня. Десь вона десь тут, я варіантів немає. <gasps> Де вона може бути, якщо крім того генератора, якого ми хотіли. Мені здається, що там тут мало бути щось. Не, стоп. То назад. А нам треба, по ідеї, вперед. Ну туди, так. Я щось тут заплутався, тут стільки всього різних рознобоїв. Може тут, бо то ж, по ідеї. А во вона! А я думаю, мене ще залякає, що зараз щось вистрибне. Сюди, сюди. Мене дуже лякає, що зараз щось вистрибне. О! Рівняйся.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start bringing power.
Восстановите подачу чернила. Це вроді би. Ой, то мишка, то в ту сторону вроді би. Чи не сюди? Вроді би не сюди. Можна перестрибнути легше. Але тут стіна. Тут такого не зробиш. І де нам ті чорнила? Ой. Може, це там, де той Бенді ми знайшли перше? Але де ми його знайшли? Ще спочатку не це. Не знаю, не впевнена. Тут ще була якась така дивна штука, нібито. Що то таке? Воно так нібито. Це я думав, що включаю, бо воно похоже на щось працююче. Але ніфіга. Зараз. Та пофіг. Куди нам йти, я забув. Ми йшли сюди. Далі, по ідеї, сюди. Та. Чи ні? Та, сюди. Та я туди не йду. Що ти рухаєшся? Рухайся. Так, я знаю. Що? Це туди. Як? Чекай. Я думав, тут якийсь монстр. Чекай. Я більше сюди не повернусь. Ну нафіг. Включите. Хтось по трубам лазить. То хтось по трубам лазить. То хтось по трубам лазить. Ну. Работает. Йдем? На вихід чи на що? Може, йдемо до Машина. Єма. Біжи. Куда ти? Біжи. Куда нам? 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 На вихід, на вихід. Давай. Втікай, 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 втікай. Що це? Фу. Я чуть-чуть аж пересрав. Надіюсь, не стрибне за нами. А на цьому ми будемо закінчувати, а вже в наступній серії продовжимо. Всім пока!